Друзі, всіх вітаю! Я все в більш цікавіших позах вас зустрічаю на початку відео, але сьогодні наша зірочка — це автопілот, котрий ви можете бачити справа. Давайте покажу, як цей автопілот працює, як я його зробив, і скільки він коштує, і як, як його... О боже, я вже просто поплив трошечки, вибачаюсь. Так, ну що, я звертаюсь. Так, у нас є отакий видочок. Значить, давайте я вам покажу. Симулятор в мене вже запустився. Демонструвати я буду його роботу на прикладі Cessna триста десять. Давайте виберемо нашу Мадейру. Де наша Мадейра? Вибираємо як виліт, погода Real Time, Real Weather. Let's go. Поки завантажується, я вам покажу, як цей джойстик виглядає. Я його зараз там покручу, поверчу трошки з усіх сторін. І розкажу, як цей джойстик, як я його зробив, звідки в мене ідея і все таке. Значить, почну зразу з посилання на е, автора, можна сказати, ідеї або типу того, щодо дизайну. Значить, дивіться, ось це дизайн, котрий я знайшов в інтернеті. Відеоогляд ви можете побачити на каналі, я залишу посилання. Ось Rosen Mini Autopilot. Він також його під'єднав через Mobiflight, і дизайн, як ви бачите, дуже схожий. Виклав він це п'ять місяців тому, десь три місяці тому я почав розробляти. Ось це оригінальні запчастини, оце мої запчастини зверху. Як ви бачите, я переробив е, трошечки кнопочки, додав свої дві крутилки, а не одну, е, додав ще дві кнопки, додав три лампочки і трошки змінив дизайн. Але саму ідею з цими, з цими кнопочками, бачите, воно схоже по висоті, по всьому я залишив. Тому максимальна, як це сказати, респект та дякую автору цього автопілота, котрий безкоштовно поділився запчастинами на цей девайс. Тож, давайте тепер по вартості цього девайсу. Вартість девайса всього лише сорок чотири бакси, що доволі мало, це вартість запчастин. На зборку я витрачаю чотирнадцять годин, тому що там є дуже маленькі деталі. Значить, у нас воно під'єднується за допомогою двох ю ес бі кабелів. Один у мене працює від Mobiflight, тобто він керується енкодерами оцими і екранчиками, трьома лампочками, а другий відповідає за оці всі клавіші. Він, ну, це як звичайний джойстик. Тому давайте я зараз їх під'єдную при вас. Два ю ес бі я вставив.
Бачите, екранчик у нас з вами загорівся. Я не знаю, може підсвіточку трошки менше зробити треба. Ось так, я думаю, вам краще буде видно. Тому давайте продовжимо. Я покажу, як вони під'єднуються. Оцей з красним шнурочком, він, як звичайний, на екрані відображається. Зараз я покажу. Як звичайний джойстик, Autopilot by kazuar. Ось його властивості. І от просто я нажимаю, коли клавіші, то тут нажимаються клавіші. Також тут зроблена оця от крутилочка Altitude. Давайте я зараз запущу Mobiflight. Профіль до Mobiflight, звісно, йде у комплекті з джойстиком разом. Я нажимаю Run, і у нас має все під'єднатись до симулятора. Так, але щось тут не... Ось так буде краще. Ось наш автопілот. Я тепер натискаю Run, і у нас має все запрацювати. Значить, в чому складність була створення цього джойстика? Складності не було, але складність у створенні коду, тому що код прийшлось робити доволі цікавий і тут пропрацьовувати тупо всі можливості, котрі в симуляторі можуть відображатись на автопілоті. Тепер давайте я повернусь до вартості, і тут на картинці є дуже цікава інформація, я думаю, корисна для вас. Дивіться, в чому фішка цього девайсу, тому що він заміняє зразу дуже багато автопілотів. По-перше, це дуже популярний кап, як він називається, сто сороковий Bendix King автопілот, який ми зараз буде, який я налаштував, і ми будемо з вами зараз перевіряти. Також тут є додаткові клавіші, які, такі як L NAV, які Altitude, Vertical Speed, I A S, крутилочки для I A S і трека. Ось, і все це буде, може бути налаштоване для роботи з G N S Garmin тисячної, а також з іншими тут автопілотами, типу там G тисяча. Бачите, три ліхтарика, і у мене тут теж є три, три ліхтарика. Тому це такий мікс, який я зробив для того, щоб була можливість налаштувати цей автопілот взагалі для будь-яких потреб, які взагалі будуть присутні, прийдуть в голову. Але є нюанс, це саме от з кодом для Mobiflight. Тобто треба витратити, можливо, один діньочок для того, щоб все налаштувати, все перевірити. Тобто, бачите, кожна можливість, коли що відображається на дисплеї, вона має бути розглянута і тут прописана. Для кап сто сорок у мене вже є профіль, і я його вам надам, якщо ви захочете придбати в мене цей джойстик. Тому повертаємося до кабіни. Наша зіронька сьогодні це оцей автопілотець. Ось він справа. Бачите? Я його максимально близько візьму, щоб було видно. Ось він. І цей екранчик тут, що ви бачите, бачите, він дублюючий. Тому давайте я його зроблю побільше, максимально, наскільки це можливо.
Я вас вітаю у Ніці. Зараз ми будемо тут тестувати наш автопілот. Cessna, полоса нуль чотири права. Давайте, що нам знадобиться для е, гарного тесту. По-перше, нам знадобиться е, частота I L S на четверту праву полосу. Частота I L S D M E сто десять і сім. сто десять і сім. Завчасно зараз наш план польоту построїмо. Так, давайте flight plan. Єсть. Тут ставимо навігацію по G P S, потім перевімкнемось на іншу частоту. сто десять і сім у нас є. Бачимо радіал двісті двадцять, дистанція один і шість. І посадковий курс у нас сорок один. Запам'ятали. сорок один. Я думаю, що ми з вами готові злітати. Давайте я так, щоб було краще видно панельку, зроблю такий вид. Ну що ж, даю повний газочок. Прибираю parking brakes. І трошки давайте я погоду зміню, щоб в кабіні було краще видно. Ладно, краще не видно. Ну, вам і так все, я думаю, видно. Отут от, тільки ближче, може, зроблю. Так, літачок злітає, вже готовий відриватись. Ми з вами взлетіли. Е, щоб ввімкнути автопілот, до речі, його треба було на землі ввімкнути. Я натискаю в Mobiflight Run. Так, полегше. Він у нас вже набирає тридцять трильйонів висоти. Давайте прибираємо шасі, прибираємо закрилки. Треба їх нам не забути випустити візуально. Давайте підемо трошки вправо. І давайте ввімкнемо автопілот. На висоту поставимо його. Зараз у нас яка з вами висота? Давайте тисяча п'ятсот футів. І зробимо вертикалочку дев'ятсот футів. І дивимося, що наш літак бере вертикалочку дев'ятсот футів і шпарить. Але ми шпаримо вгору, тому нам треба вибрати режим хедінга і накрутити хедінг трішки вправо. Ну, не трішки, а по дев'яносто градусів, десь сто п'ятдесят градусів буде. Ось так. Як бачите, heading, autopilot, vertical speed тисяча п'ятсот футів і дев'ятсот футів вертикалочка отут якраз підходить. Зашибісь. Зашибісь. Швидкість у нас нормальна, навіть можна трошки її прибрати. Зараз літак буде вирівнюватись, а ми з вами будемо потихенечку підходити до того, щоб захватити наш курсовий маяк. Так, вирівнюємось ще вправо, докручуємо хедінгом. І давайте я построю маршрут, наприклад, де наш flight plan. Наприклад, давайте зробимо от сюди спрямування зробимо.
Як бачите, у нас побудувався маршрутець, і тепер, якщо ми натиснемо на кнопочку Nav, от сюди, то у нас на автопілоті, бачите, горить Nav, Autopilot, Altitude і висота тисяча п'ятсот. Тобто ми зараз будемо на автопілоті летіти на оцю точечку. Потім літак зробить там е, розворот, і я нажму кнопочку Approach для того, щоб виконувати Approach. Е, так, ну, це я все перемотаю, щоб вас сильно не навантажувати. Ну, функціонал ви зрозуміли. Давайте наберемо дві тисячі, поки він тут е, скаче. Вибираємо п'ятсот футів, дві тисячі, бачите, він потихенечку виходить на маршрут. І тим часом п'ятсот футів набирає дві тисячі. Давайте тисячу вісімсот, щоб ми сильно високо не уходили. І подивимося з вами схему заходження на посадку. Вона, ну, три тисячі навіть ми можемо набрати на дистанції дев'ять і три. У нас дистанція два і шість, нам треба аж дев'ять і три. Так, а де у нас є поменша відстань? Давайте візьмемо відстань два і сім. О, нам підходить оця точка, тут погано видно. Дистанція чотири і вісім, висота тисяча п'ятсот п'ятдесят. Тому давайте висота тисяча шістсот. Знижимося трошки. І на точку, на яку точку нам це треба, так, щоб іл захватити. Е, точка не видно, давайте відкриємо краще. Ну, звісно, так ніхто не заходить, але ми з вами спробуємо. Що нам час марнувати? Е, дев'яносто, ні, де вона? тисяча п'ятсот сорок вісім лок. сорок вісім лок. У нас є вот S F нуль сорок вісім. Тобто нам ця точечка підійде. Але нам треба знижити, знизитись, давайте тисяча п'ятсот, з вертикалочка ще двісті. І будемо шасі випускати, будемо тормозити, бо ми дуже швидко з вами йдемо. Неймовірно. Е, ну, краса теж тут неймовірна, звісно. Так, режим nav. Е, давайте зараз переходимо в режим heading. Перемикаю тут G P S, і ми з вами heading ом на нуль сорок один на посадковий курс докручуємо. Так, це триста, да, нам правий розворот треба. Літак продовжує знижуватись. Ні, не продовжує, бо ми вже на тисяча п'ятсот. Так, нам треба курс сорок один приблизно.
І я армую approach. Бачите, нажимаю approach, і мені написано, що е, approach заармувався, це зірочкою, і glide slope заармувався теж із зірочкою. І давайте чекати, коли у нас щось е, захватиться з цього, бо ми вже на добрій висоті, даже можемо навіть, е, я думаю, що трошки нижче йти. Що у нас там по... Ну да, я думаю, що ми маємо захватити. Глісада зараз має піти. Що наш літак думає? Ні, нам треба ще курс захватити. Давай вліво. І давай знижуватись, бо ми так ніфіга не знизимося. Давай на тисячу знижуємося. Approach і glide slope все ще горить, тому що ми ще посадковий курс не захватили. Бачите, по глісаді все нормально у нас з вами. А курс ми з вами не захватили. Так, чекаємо. Чекаємо. Давайте мінус вісімсот. Тому що глісада уходить вниз. А курс ми все ще не... Так, хедінгом тепер на курс сорок один йдемо. О, все, захватили курс. Тепер читаємо, чекаємо глісаду. Для глісади треба вертикалочку збільшувати. Тому ми знижуємося ще. Так, встигнемо ми глісаду захватити чи ні, бо вона уходить просто дуже швидко. Прибираємо ще швидкість, щоб ми були взагалі. Давайте, я хочу показати, що в мене все працює. Давай, будь ласочка, встигни зловити цю глісаду. Робимо все через дупцю, тому і виглядає все так херово. Давай, дорогий. Так, глісада. Є глісада, і тут є. Все. Ну все, ми з вами е, на прямій, к посадці готові. Просто чудесно. Я показав, мені здається, всі можливості е, цього автопілота. Е, додаткові функції я не показував. Так, шасі випущені. Е, закрилки я не знаю, чи ставив чи ні. Швидкість я не бачу, е, підсвітку я не бачу. Вимикаємо автопілот взагалі, як його тут вимкнути. Ось так от. І далі самі підрулюємо, щоб виконати посадочку плюс-мінус, як нам треба. Тримаємо, тримаємо. І доволі м'якенька посадочка вийшла, мабуть, навіть на всі стойки шасі. Е, так, ну на цьому демонстрація завершена. Я думаю, що вам сподобалось. Е, хочу нагадати, що ви можете придбати цей джойстик е, чудовий.
З профілем для KAP сто сорок для Cessna триста десять. Також я думаю, що я розроблю, та ви самі можете тут поколупатись і витратити купу часу, прописати тут всі. Ну, якщо ви знаєте, як користуватись MobiFlight, то ви розберетесь. Якщо не знаєте, то, на жаль, не розберетесь, тому, я думаю, цей варіант не для вас. Покажу вам, куди, я думаю, можна монтувати. Ось так, бачите, у мене тут такий кокпіт. І замість оцих девайсів, котрі тут встановлені для Boeing сімсот тридцять сім, я просто можу вставити сюди цей джойстик. І також я вже робив огляд на G N S п'ятсот тридцять, я його вже сховав. Тут буде джі пі ес і автопілот. Або замість цього автопілота буде тут автопілот. Коротше, такі плани. Всім дякую за увагу. Вийшов доволі довгий огляд, майже п'ятнадцять хвилин. Пані та панове, залишився ще зробити огляд на автопілот Антонов двісті двадцять п'ять, але вже трошки пізніше. Сьогодні я зробив чотири огляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.